Крім того, я звертаюся до учасників забігів на два University Cup. Збирається біля найближчих.
Хочу привітати всіх, по-перше.
Друзі, зараз буде стартувати забіг. Чотири, три, два, один.
Молодец, все молодец, все
Ось ми бачимо, наближається до фінішу Віталій Кличко, і дуже цікаві маневри буде фінішувати. Ось що означає підтримка.
Молодец!
Все равно говорят на одном.
Можу сказати, що Київ стає спортивним містом, тому що в цьому році е, учасників забігу було майже на дві тисячі більше, ніж в минулому році. Е, більше і більше людей приєднуються, е, все краща організація на півмарафону. Ну і також е, ми, я хочу привітати всіх, хто бере участь, незважаючи на це, на те, що може бути результат е, не дуже добрий і так далі. Приймати участь, і це найважливіше. Місто Київ, спортивне місто, приєднуйтесь, і тому що в здоровому тілі здоров'я – це найважливіше, здоровий дух.